Всім привіт, друзі! Знову ми приїхали на випас. Зараз будемо доїти рижульку. Сьогодні вона в такому гарному місці, трошки попідсихало. Вже водичка так не стоїть, як стояла по суті. Але ще дуже мокра земля. Сьогодні теж трошки підпарює. Ми на місці, зараз гарно помиємо, подоїмо. За вітер вибачайте наперед, бо погода вітряна. Хоча це дуже добре, бо підсихає все. Ось так. Зараз подоїмо рижульку, напоїмо і перев'яжемо.
Так, все, рижульку подоїли. І зараз ще напоїмо, трошки перев'яжемо. І вона буде собі пастися далі. Іди. Іди, рижуля, іди.
Ходи сюди до води, ходи. Ходи.
Ідеш пить воду? Іди, іди. Іди. Іди, пий водичку. Чи не хочеш? Ходи, ходи. Ходи, ходи, ходи. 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 Не хоче водички. То в'яжіть, хай стоїть, де будете в'язати. Да, десь хай так і стоїть. О, вона наоборот десь туди йде. Все, друзі, рижульку подоїли, перев'язуємо і будемо їхати додому. Всім щиро дякуємо за увагу, дякуємо за те, що ви з нами. За вітер ще раз і ще раз вибачаюсь. Потрібно купувати мікрофончик, щоб трошки зробити, покращити звук. Всім, друзі, дякую. Підписуйтесь, залишайтесь з нами. Безмежно щиро дякуємо. Всього хорошого. Пити не хоче рижулька, тому просто залишаємо водичку і їдемо додому.